Перемогти на чемпіонаті України. З таким завданням розпочали підготовку до змагань дві тисячі чотирнадцятого наші гімнасти Віталій Арсеньєв та Георгій Петросян. Тренуються члени збірної України у залі спортивної школи Олімпійського резерву «Надія», де їм створили всі умови для повноцінної підготовки до сезону.
Отличные условия, мне нравится тут тренироваться, все хорошо. Тепло, хорошие снаряды, все устраивает.
Для Віталія Арсеньєва головне – успішно виступити на чемпіонаті України, який у квітні прийматиме Кіровоград, та поїхати у складі національної збірної на європейські змагання.
Будем выступать на чемпионате, попытаться попадать в команду, а там будет дальше видно.
Саме через чемпіонат континенту змагання у Кіровограді перенесли з червня на квітень.
Он э, изначально стоял в начале лета, как обычно, но в связи с проведением чемпионата Европы его немножко переместили на апрель месяц. И наши спортсмены э, готовятся к этому чемпионату, на котором мы надеемся, надеемся на то, что по итогам этого чемпионата попадут на чемпионат Европы.
А от ще один наш представник у національній збірній Георгій Петросян свою підготовку до сезону не форсує. Він відновлюється від важкої травми, яку отримав у минулому році на чемпіонаті країни у Кіровограді.
Восстановление идет замечательно, как я считаю. Каждый месяц я езжу в Киев на осмотр врачей и, можно сказать, тот период восстановления, который мне врачи выделили, я его опережаю. То есть восстановление идет в- ну, в очень хорошем темпе, в принципе. Ну и в ближайшее время я планирую вернуться в большой спорт и выступать на международных соревнованиях.
На пік форми Георгій планує вийти у листопаді, коли наше місто прийматиме другий чемпіонат України, цього разу серед молоді. Завдання на цей турнір – лише перемога.
Побеждать, только побеждать. И потом попадать уже на, в команду, в сборную команду Украины на чемпионат мира. Вот такие планы на ближайшее будущее.
На Георгія Петросяна та Віталія Арсеньєва керівництво школи Олімпійського резерву «Надія» розраховує як на послідовників переможних традицій наших зірок спортивної гімнастики минулих років.
Есть на кого равняться, есть на ту же Олю Тесленко, есть же на того же Руслана Мезенцева. И по-другому просто ребята не могут по-другому выступать. Их э, тренировочный процесс, вот, несмотря на то, что начало как бы года календарного, ни на минутку не прекращался.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.